Брати і сестри, слава Ісусу Христу! Не слави горді і звуки, і не храми золоті, а наше життя – це руки розп'яті на хресті. Наше життя топтали навік без вороття, але над смертю встало усе наше буття. Воскрес Христос навіки, і з ним життя нове, і щастя повні ріки, і радість в ньому є. Алілуя! Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, у нас сьогодні буде ще дві проповіді, а я хочу засвідкувати, я хочу, щоб в цій молитві, коли ми будемо молитися, щоб ми разом прославили Господа. Тому що я думаю, що багато і кожен із нас може багато розказувати милості Господні, які ви переживали в своєму житті.
I think a lot of us can talk about the mercy that God has of I
Ви знаєте, мене теж Господь багато раз хранив, багато раз просто оберігав, багато раз проявляв свою милість.
protected me and sheltered me last time when we were
Но останній раз, коли мені приходилося із своєю сім'єю пережити крушення в житті, я дуже конкретно, дуже чітко побачив, як Господь в силі, могуществі своєму просто піднімає.
go through a rough time
Слава Ісусу Христу! Я прочитаю від книги Откровення, 4 глава, 8, 9 і 10 вірш.
as we came to all Revelations.
Книга Откровення, 4 глава, 8, 9 і 10 вірш.
It's going to be through with
І тут написано: «И каждое из четырех животных имело по шести крыл вокруг, а внутри они исполнены очей, и ни днем, ни ночью не имеют покоя, взывая: «Свят, свят, свят Господь Бог, Вседержитель, который был, и есть, и грядет.
verse. Therefore, living creatures, each having six wings about eyes around within, and they do not rest day saying, Holy, holy, holy Lord God Almighty, the Creator and who was and is and is to come.
И когда животные воздают славу и честь и благодарение сидящему на престоле, живущему во веки веков, тогда 24 старца падают пред сидящим на престоле и поклоняются живущему во веки веков, и полагают венцы свои пред престолом, говоря: «Достоин Ты, Господи, принять славу и честь и силу».
Whenever the living creatures give glory and honor and thanks to him who sits on the throne, who lives forever and ever, and the 24 elders fall down before him who sits on the throne and worship him who lives forever and ever and cast their crowns before the throne, saying,
Друзья, це коротенько описана така історія про нашого Господа, як Він восідає на престолі, і як там іменно 24 старця постійно провозглашають Йому славу.
And this is a very short story of or explanation of how God is on his throne in his throne.
Сьогодні неділя, ми сьогодні всі прийшли своїми ногами, приїхали своїми машинами.
Sunday. Today is a Sunday, and we all came with our feet.
Це все благо Господні в наше життя, я думаю, до яких ми дуже часто просто привикаємо. Ви знаєте, ми вчора сиділи вечором в нас вдома, пили чай, і брат Микола Дейнега каже: дякуйте більше Господу, дякуйте більше Господу, тому що ці блага, вони не постоянні.
This is the mercy of God. This is what God provides, and we sit down for tea And I said
Ви знаєте, 20 лютого нам прийшлося пережити крушення із сім'єю, з моєю дружиною, яка була вагітна на 6-му місяці.
the 20th of a few months ago, I didn't June.
Це вже пройшло достатньо часу. Багато хто із вас чув, багато хто і знає.
Many of you know but I haven't testified in this church about this, but I want to glorify God because He protected me and my wife.
Но я вашій церкві не свідкував, і сьогодні я хочу просто в цій молитві разом з вами подякувати Господу за те, що Він зберіг нас. 20 лютого це був суботній вечір, приблизно 6 година вечора була.
This was a Saturday evening.
Моя дружина хотіла розпалити fireplace для того, щоб вечірком ми могли мати просто приємний час разом.
My wife wanted to
Дрова були сирі, такі, знаєте, свіжо наколоті, і мені трошечки стало шкода їй, що вона зараз буде там із тими бумажками сидіти там півчаса, і огня так і не буде, мабуть.
And I didn't want to sit by the
І я зробив велику помилку.
fireplace,
Я пішов, взяв в гараж двогалонну каністру, в якій вже трошки було виплескано бензина.
I wanted to help her with something for the whole gallon of gasoline.
І так, знаєте, чуть-чуть в одному куточку горів вогонь, так фітільок. І я взяв ці дрова і полив із каністри бензином.
So
Коли я полив, то я почув писк такий. Тсс. Я поняв, що всередину в каністру пригнув вогонь.
from
Моя дружина так сиділа від мене з правої сторони, я тільки вспів із правої руки тако викинути каністру.
this gallon, I started pouring gas,
Я думав, я ще, може, вспів її накрити собою, але нічого не вспів.
and I heard
Роздався просто взрыв,
one
і по нам дало пламенем огня, і горящий бензин пішов так по лівій стороні.
little whistle inside the gallon as I was pouring into the gas inside and I made sure
Ви знаєте, друзі, вже тоді я так собі розсуждав, аналізував, потім після того всього, що сталося, вже тоді Господь просто хранив, просто зберіг.
in that it wasn't until I blew
Да, мене облило горящим бензином, але я собі так думаю: Боже, якби цей бензин просто взорвався на нас, ми б там згоріли, і ніхто нічого не міг би зробити.
and I think over how if this gallon has busted
Мене облило гарячим бензином, я вскочив на ноги, правою рукою попробував себе тушити.
and I didn't see it, what could have happened?
Нічого не вийшло, я відкрив двері в гараж, бистренько вибіг на вулицю.
Because God
Моя дружина вибігла за мною.
was
І я впав і почав качатися на землі.
what we would have
Ви знаєте, я пам'ятаю, як зараз я просив моєї дружини Аллочка, кажу: туши мене, я так жити хочу.
God has helped us, and I I saw
От хотілося жити реально. Дякую Богу, нам вдалося потушити. Я вже потім підраховував, я горів десь, може, до 12 секунд.
praise God.
Десь 2 секунди, може, я в хаті горів, може, секунди 2-3 я вибігав максимум, і секунд 8 я горів там на вулиці.
This fire was burning about 10 to 12 seconds,
В результаті, що вийшло, я обгорів 40%, 30% було третього степеня ожог.
it was third degree burn.
І ви знаєте, коли я вже вдалося нам потушити мене, я встав, я подивився на Аллочку, на свою дружину, на лице.
So when I looked at her,
Я бачу, що в неї лице так от осмажене, але я думав, треба триматися, ну, щоб не панікувати, нічого, якось треба триматися, я ж все-таки мужчина.
I seen her face, but she was burned, and I thought that I had to
Я кажу: Аллочка, не безпокойся, все буде добре. Пішли в хату, біжимо в хату, побачимо, що в хаті робиться. Коли ми забігли, то так там було 3 чи 4 п'ятна горіло.
away from myself
Я бистренько їх потушив ногами, вибіжав так 5 ступеньок наверх, взяв телефон, подзвонив до свого швагра Мирона, кажу: Мирон, у нас біда, приїжджай скоренько.
I
Він уже їхав із церкви до нас додому, там близенько, і визвав вже скорої помощі.
called my friend to church, and ambulance came these 15 minutes I was waiting for the ambulance.
Цих 15, може 20 минут, поки ми ждали скорої помощі, це буде, мабуть, найужасніше таке время.
He was
Тому що я ходив по хаті тако взад-перед. Алочка, коли вибігла за мною наверх, вона взяла скоренько, достала меду, поставила собі на лице, отож, вона десь знає звідки, що це допомагає. Вона хотіла мені це саме зробити, але побачила, що в мене вже почало лице просто сунутись, вона не хотіла чіпати.
She my face and
І коли я взад так вперед ходив, стану трошечки тако в пройомі, де двері відкриті, вітерець дмухне, пече страшно. Коли я ставав в якийсь такий куток, де вітру немає, там теж пекло страшно. Мене з цієї руки, мене тут, бачите, пересаджена кожа, просто висіла така кожа, ну все остальне було обгорівше.
my hand was just
І я тільки ходив так і казав: "О Ісус, о Ісус", я більше нічого не міг. Коли приїхала скора помощь, вони пробували мене держати далі в сознанні, казали мені, що там робити, завели в скору помощь, положили на цей тапчанчик в спринтері своєму.
to ask. Tried to keep me on
Скора помощь оборудована всякими їхніми оборудованнями. І я почув, як оці всі рації почали тріщать, шипіть. Вони почали рішати, що зі мною робити, тому що в Кливленді burn unit немає, в Чатанугі теж немає. І треба було їм швидко приймати рішення або вести мене в Атланту, або в Нешвіл.
Burn center or
І я не був готовий до транспортировки такої длинної. Вертольота теж не можна було визвати, щось там не вийшло в них.
started calling
І коли я лежав на цьому тапчанчику, мене сильно почало трясти так.
they're either going to take
А потім я положив руки тако на себе сюди, і мені стало спокійно, тихо і мирно. Мене рука ця ліва так впала із мене, я пам'ятаю. І я зрозумів, що я просто не дишу, мене все спухло тут, мене дихання перекрилося. І я хотів дати сигнал цьому, хто біля мене стояв, медбрату, що чи цьому, хто дає першу допомогу, що я не можу дихати, щоб він мені щось зробив.
So on my chest and got couldn't breathe.
Я пам'ятаю, мій разум працював, сознання моє працювало дуже чітко і ясно, а уже тіло не слухалося мене.
I remember but my body would not give me.
І коли я так лежав, дихання в мене не було. Ви знаєте, я не пам'ятаю, щоб я там лежав, каявся в якихось гріхах.
I don't remember that I was laying
Хоча я прекрасно розумів, що, можливо, це останній момент моєї житті.
but I understood
Єдине, що мені було дуже шкода, я вам чесно скажу, я так довго йшов до цього моменту, щоб создати сім'ю. Я так хотів одружитися, я так хотів дитинку. Я так хотів, я молився перед Богом і казав: "Боже, я хочу бути священником дома свого.
I really
Я хочу совершати молитви в домі своєму, я хочу приймати гостей, я хочу цю дитинку тримати на руках, я хочу її принести до алтаря".
I want to be a part
І я розумів, що цього всього не буде. І я казав: "Ісус, якщо навіть мої останні минути життя на цій землі, позаботься за мою дружину, за мою бейбічку, яка ще не родилася". Це була субота вечір. Я проснувся в понеділок десь в 4 часа вечора після першої операції.
Saturday evening, so I
В конечному ітогі мені прийшлося пережити 4 операції, четверта із них була пересадка кожи. Мене брали на спині кожу, брали на ногах кожу.
they trained
Ви знаєте, я пам'ятаю, коли я у понеділок проснувся десь в 4 часа вечора після операції, я ще не розумів до кінця, що зі мною робиться.
I remember
Я не знав, що в мене вже лице було, в такій масці, повністю шльом надітий, тільки прорізані очі і рот, що в мене всі руки були перематані, ноги були перематані на животі там.
I didn't know that my
Я думав, що я зараз встану і піду помаленьку якось, ну там далі рішати свої діла. Але коли я трошечки усвідомив, що я повністю під наркотиками, під деладином, і я всього-навсього так минут 15-20 можу бути в сознанні, і далі мені давали обезболюючі, я засинав і так далі. І тоді я тільки зрозумів, що я серйозно пострадав. І я переживав, а де Аллочка, як там, чи все з нею добре? Да, мені казали, все добре, все хорошо. Потім почали мене відвідувати друзі, із Чатануги, із Кливленда, із Кароліни приїжджали, із Нью-Йорка прилітали. Ви знаєте, коли вони приходили до мене в палату, бачили моє жалке состояние, вони казали: ми за тебе молимося, церква за тебе молиться. Я лежав неподвижно, я пам'ятаю, що в мене не було просто можливості навіть їм руку пожати. Але я відчував, що оці молитви церкви, молитви братів і сестер, вони піднімаються в небеса перед Господом. Господь явив реальне велике чудо, величезну просто милість явив буквально десь через 3 місяці, коли доктор казав, що рік житті в цього парня нормальної не буде. Ви знаєте, після 3 місяців, дякую, після 3 місяців я вже був в Каролайні на молитвеному служенні, на своїх ногах, і я свідкував, який Господь чудний, який милосердний, друзі. І так як я тут прочитав, 10-й вірш каже, тогда 24 старца падают пред сидящим на престоле,
The 24 elders
и поклоняются живущему во веки веков, и полагают венцы свои пред престолом, говоря, друзья, ці 24 старца мали достоинство.
These
У нас, друзья, я не знаю, в кого більше, в кого менше достоинство, но всі ми равні перед нашим Господом.
who was
І я просто хотів би, щоб ми сьогодні стали на коліна свої перед нашим Богом, отакі, які ми є, в кого більше, в кого менше достоинство, багатші і бідніші. І просто сказали: достойний ти, Господі. В сьогоднішній недільний ранок ми прийшли на своїх ногах. Може, ми не до кінця оцінюємо цього, але Господня милість, вона над нами проявилася сьогодні. Давайте ми станемо на коліна і подякуємо нашому Господу. Алілуя!